Мужики, вся площадка стоїть. Дивіться, що робить. І скаути, і джинми, і Д Т З, все, що хочете. Хлопці, давайте, коротше, торгуватися. Стоять трактора, дивіться, в тумані, під дощем мокнуть. Хлопці, кому треба трактор, давайте торгуватися. Різні е- трактори, різні ціни. Від малих, від зовсім дешевих, трьохциліндрові трошки побільше стоять, але все одно по хорошій ціні будемо віддавати ті скаути, по хорошій ціні будемо віддавати ті сінтаї. Е, от безременний вийде самий дешевий три баняка, шість передач коробка на муфті, без пасів, все як має бути. На моторі К М нормально зробимо ціну на віддачу. Е, Т Р К, Т Р К Х по наявності, такі самі скаути маленькі є з передком, без передка, все. Теж всі на КМовських моторах, а, всі, ну, то тракторист такий для себе береться більш, регулюється колія, тут трошки заслаба коробка для якихось важких задач, мульчера він не возьме, ну тако для себе, мужики, буде. Простенькі датчики, простенькі приборна, саме все дешеве, все як має бути. Теж нормальний Сінтай бренд, сто двадцять, сто вісімдесят вход-, входили в людей по двадцять год, тому і ці входять. Такі во трьохточкові корчики, пожалуйста, а, любі сінтайчики, малі, то все йде без ремнів. Саме дешевий трактора без ремнів на три циліндри. Е, сразу хлопці кажу, ми працюємо без авансів, ми працюємо без завдатків, ми працюємо без передоплат. Ви застраховані, вам техніку провізли, ви її провірили, розрахунок, все. Скаути усі в такому дизайні, в старшому, в новішому дизайні, в любих дизайнах, в любих років є Джинма уціньонна, є Донфенг уціньонний, пару штук, Джинми багацько ще, є Ловоли. Джинму віддавали там по ціні ДВшки, тобто Джинма двадцять чотири тридцять два сорок чотири, Ловол двісті сорок чотири. Комплектації файні маємо, реверс, принудительна гідравліка, прості, без нічого. То, що техніка йде двадцять третій рік і так далі, вона, от бачите, все йде ще без примусового, без тих всіх наворотів, ну і буде, хлопці, дешевша ціна. Кому не треба там ровного пола, примусових навісок і тої всієї штуки, ви можете собі взяти теж, теж трактор-трактор, чотири колеса, мотор, е, е, трициліндровий, все, ремнів нема. Робить буде, буде, там по зручності собі вже доробите, зато зекономите гроші, в кого взагалі нема возможності купити, да, на сьогодні. Тому дивіться, скільки просто стоїть техніки, сумує, <laughs> сумує, хлопці, ви давайте торг, дзвоним, номер я тут кинув, дзвоним, запитуємося, трактора всі офіційно, все з документами, привозка безкоштовна, привозка без передоплати, Е, які цікавить вас модель, ліпше всього дзвоніть, зразу запитуйте. По-перше, або переходьте на наш сайт. Сайт теж там ссылочка буде в описі під цим відео. Ви перейдете на сайт, там можете собі побачити, прицінитися, які там оцінені, там все ж це ж це є. І зв'язатися, як вам зручно. Telegram, Viber, WhatsApp, Signal, всі месенджери, все є, як то кажуть, все як положено. Хлопці, дивіться, ДТЗшки. Маємо ще цілий ряд ДТЗшок, моделька образця двадцять четвертого року, без оновлених капотів, не цінію, старіші, но, хлопці, і ціна. На сьогодні H P X віддаємо сім сто п'ятдесят, п'ятдесят два сорок чотири, все. Нового в ідеалі можна вибрати цвет. Також маємо п'ятдесят три п'ятдесят чотири, також маємо ще на остатках п'ятдесят чотири нуль чотири, саме рідке Д Т З, яке в принципі є сорокове. От, то, ну, люксові трактора, дорогі, е, но вони якісні, вони надійні, вони е, і на реверсі, і з функціоналом, маються і нові версії з новим капотом. На дводисковому ще по ній, навіть з примусовою навіскою вже версія є, і під'їжджає ще Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, хлопці. Під'їжджає ще Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири. А оці, бачите, по даті виготовлення, ці йдуть уціньоні Д Т З. Тому, хлопці, давайте жвавіше, розпродається вся площадка, щоб воно тут не стояло, не портилось. Будемо скидати ціни, будемо торгуватися, все як положено, все як має бути. Багато техніки ще є в ящиках запаковано, тобто ще не складно, тому що то, що тут не побачите, ще може бути, хлопці з ящика може вам скласти. Вот. Бачите, площадка напівпорожня, але тим не менше. Багатько кабінників стоїть. Зараз якраз теж на сезон дощі, щоб працювати файно в кабіні, є сорокети, п'ятдесятки, двадцять четверки по кабінниках. Теж, наголошую, без предоплати. Привозка і перед відправкою може вам отако зняти окреме відео вашого трактора, щоб ви собі розуміли, що отримаєте, там, завести його вплоть до того, позвонить по відеосвязі на Viber і вам е, онлайн зробити тестування, якщо у вас нема змоги приїхати. Е, без питань зробимо, така практика теж є, залюбки, щоб ви, як то кажуть, знали, що ви берете на кота в мішку. От, на Д Т З де три роки гарантія, то ДТЗшки йдуть саме таке по співвідношенню ціна-якість, бо дядя Федор значно дорожче, інші там якісь моделі з подобними характеристиками будуть уступати по якості, все-таки це Чанфа, Все-таки це на рівні з Ловолом, навіть багато років на одній платформі робили з одного заводу з Ловолом, тому майте на увазі, що хто шукає ДТЗ-шку, оце остатки двадцять четвертого року. Вони закінчаться, все, будуть всі нові, оновлені з цими всіми прибамбасами і дорожче, дорожче, ну триста-чотириста доларів ви спокійно економите, то ж ж гроші, я рахую, тут і гроші. Хлопці, кожен день уїжджає е, фури. Хлопці, кожен день треба щось робити, треба продавати ці трактора. Дивіться, скільки просто їх є. Мужики. Кому надо, кому не надо, репостять, може сусід візьме, чи брат, чи кум, чи хто, без перекупів, без наценок, напряму візьме, буде вам казати дякую, хлопці. Тому теж поділіться, кому не важко, поділіться, що скажіть, розпродаються трактора дешево. Дивіться, скільки все, просто є вибору. Вот. Просто візьміть зараз, відкрийте вайбера і поділіться, і скажіть, розпродаються трактора дешево. Во, щоб люди, те, хто шукає, щоб собі знав. Вот, поділіться з колегами, поділіться з, з друзями і так далі. І бачите, всі є новинки, і скаути нові є, кому треба там нову модель прям саме, Кентавр новий п'ятдесятка, Файтер новий п'ятдесятка, скаут новий, ось ось зібраті стоять, ні в кого ще нема зібратих, а в нас же все є зібрато, хлопці. Також, бачите, вмонтуємо, е- монтуємо обладнання навісне на будь-який трактор, під замовлення буде оприскувач, тот, господі, погрузчик челюсний, щотка, любі, любі навісні такі, підключаємо гідравліку, заливаємо, все теж робимо, все безкоштовно, все без предоплати. Ну, самі роботи. За роботу не беремо, наперед грошей не беремо. Все, то, що треба, вам поставили, привезли, отако лафетою, і ви там вже на місці, згідно по чеку, через касу оплачуєте водія, або можна оплатити е, по прибуттю теж банківським переказом по договору. Тобто всі умови прозрачні максимально, без прихованих платежів, в вартість входить е, доставка, в вартість входить сервісне обслуговування на два чи три роки, в вартість входить пакет документів на реєстрацію для постановки техніки на облік. Тобто ви ні за що не переплачуєте. Тому, мужики, збережіть свій номер цей і дзвоніть.